Знову з однаковими показниками, перемогою і поразкою, щоправда, цього разу навпаки, завершили свої матчі 18-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу представники області. Дніпровський Атлетік Футзал приймав на власному майданчику передостанню команду турнірної таблиці львівський «ІнIT». Попри статус господаря і фаворита протистояння, підопічні Олександра Кабаненка лише під завісу першої половини зустрічі змогли втілити свій рівень у практичну площину у вигляді забитих м'ячів. Першим ударом красеним на виконання на 14-й хвилині відзначився Зінгель. А коли суперники вже подумками були у роздягальні на відпочинку, за 36 секунд до сигналу на перерву Нагорний вдало зіграв на перехопленні і наодинці без проблем розстріляв ворота голкіпера гостей. Ті знову вперто трималися впритул майже до екватору другої половини зустрічі, допоки Калашник, видряпавши м'яч, якимось дивним чином не запустив його ледве не з нульового кута по діагоналі у дальній площини білого прямокутника. За 3 хвилини до фінального свистка грубо на виході помилився воротар господарів Мещеряков, і Данилів головою практично з його рук спрямував шкіряного за призначенням. У проміжок часу, що залишався до завершення матчу, львів'яни мали декілька гарних нагод, щоб бодай до мінімуму скоротити відставання. Втім, цього разу вже без помилок діяв воротар дніпровців, і поєдинок у підсумку так і завершився перемогою Атлетік Футзалу з рахунком 3-1. Хоча й він міг бути більшим, коли вони не забивали у порожні ворота. Втім, як видно зі статистичних показників, гості навіть перевершили господарів по ударах у площину. Проте, як відомо, цифри не завжди відображають стан того, що відбулося.
Ну, кожен матч для нас складний, да. Ну, ми десь прервали цю серію з поразок. Це дуже позитивний момент для хлопців, для нас, для всіх. Плюс ми заборгували нашим вболівальникам. Я не можу сказати, що хлопці не старалися в предыдущих іграх. Ну, на жаль, було так. Нарешті перервали серію, да, три очки. Але є нам над чим працювати десь, да, десь початок матчу не такий дуже сфокусований на обороні, десь у нас були помилочки невеликі. Ну, забили м'яч, якось, да, розкріпостилися, стало посвободніше в думках навіть. Дуже радий, да, що вболівальники, повний зал, прийшли люди. Мали ще забивати, моменти були десь. Потім посвободніше, да, почали і м'яч ходити.
По-іншому, да. Здорово. Епізоди були непогані. Хлопці молодці, працюють на тренуваннях. Це основний момент. Десь нам, я ж кажу, робота без м'яча для партнера в цих компонентах треба додати.
Натомість суха балка «Жовті води» блискавично і потужно на бравурній ноті розпочала виїзний поєдинок у Києві проти тамтешнього «Скай Айп», коли вже на 30-й секунді Ковальов вивів гостей вперед. Та вже через 5 хвилин господарі поновили рівновагу, коли Лукас відібрав м'яч у Шеремета, відпасував у центр на Рафінью, і той запустив його у порожні ворота. Згодом бразилець записав до свого активу дуплет, наодинці перегравши Горового, а потім наддосвідчений Міленький віддав свояка прямо на ногу Лукаса, від якої сфера і впала у сітку ніким незахищених володінь. Чесно кажучи, подібного на такому рівні бачити ще не доводилося. Серія дитячих помилок жовтоводців продовжилася, коли після рейду лівим флангом Щариці Войтович запустив шкіряного повз праве вухо у шпарину ближнього кута, куди, здається, і миша не пролізе, але м'яч все-таки шуснув. Летаргічний сон сухих продовжувався. Черговий відбір у них переріс у стрімку контратаку, яка була розіграна за хрестоматію, і Смоловик довів рахунок до 5-1 на користь авіаторів. Але і то було ще не все у першому таймі. Міленький мав можливість спокутати гріх за дурень гол, що привіз у власні ворота. Втім, ударом з дабл-пенальті він не зміг пробити голкіпера господарів. Натомість чергова помилка його партнера по команді Легензевича, який ще й в'яло боровся, щоб виправити огріх, і дав можливість Снісаренку виконати простріл на дальню стійку, який замкнув Лукас. На жаль, відпочинок не пішов на користь гостям. Вони продовжували виглядати на майданчику космонавтами і пропускати, пропускати, коли смішні голи влітали у їхні володіння, а жовтоводці були безпомічними. Щоправда, на один м'яч спромоглися і вони, коли Ярошенко спіймав на розслабоні воротаря. Втім, вже незабаром Легензевич за підкат ззаду побачив перед собою червону картку вилучення, і авіатори сповна скористалися своєю чисельною перевагою, відзначившись дев'ятим голом, який став останнім як для них, так і загалом у зустрічі, яка завершилася принизливою дошкульною і тріскучою поразкою сухої балки 2-9. І за такого розвитку подій керівництву клубу, мабуть, знову доречно усіх збирати докупи і влаштовувати розбір, як подібне мало місце після того, як жовті води вдома програли хмельницькому «Соколу». Але то вже інша історія.